Буває таке, що ми хочемо втікти від близьких людей, щоб нам ніхто не заважав, ніхто не кричав, ніхто не, не говорив над головою, за спиною, будь-де. Коли ми так себе почуваємо, не варто себе винити в цьому, не варто, в принципі, винити людей, да, навколо нас. Варто прислухатися до своїх відчуттів, до своїх от таких от, ну, до своїх відчуттів, до свого тіла, до свого розуму, да, чому ви починаєте злитися через це, і дати собі час побути на самоті. І, в принципі, типу, з часом це пройде, і не заставляти, головне, не заставляти себе е, кудись спеціально йти. Ну, якщо у вас є якісь такі справи важливі, які прям невідкладні, то ті так, вам доведеться це робити, тому що, ну, типу, справи є справи, але потім все одно давайте, можливо, трошки більше часу відпочити від інших людей. І, ну, не виніть себе за те, що ви якась там нелюди, нелюдима людина, <laughs> тавтологія така, да? І просто дайте час на те, щоб просто побути самому, видохнути, попити щось, чайочку, щось таке, заспокоїтися, можливо, подивитися якісь там фільми, серіали, подивитися, почитати там книжку. Зайнятися чимось на самоті, можна багато чим займатися і не винити себе при цьому. І якщо хтось до вас буде чіплятися, типу, чого ти такий, чого ти така, так, то, ну, відправляйте їх до, до когось. <laughs> Захищайте свої кордони. Я не кажу, типу, прямо от жорстко, да, там посилати людей, а в плані того, що якщо ви самі, якщо ви хочете відпочити, вам, ну, ви маєте на це повне право. Якщо вас хтось буде заставляти щось робити, ви маєте право захищати свої кордони.